У США сталася серія збройних інцидентів. Один біля штаб-квартири ЦРУ у Вірджинії, інший у Вашингтоні, де вбито двох співробітників ізраїльського посольства. До розслідування цих двох надзвичайних подій уже залучили ФБР. Подробиці за мить. Ставте лайк цьому відео і давайте розбиратися. У четвер, двадцять другого травня, охоронці штаб-квартири Центрального розвідувального управління США у Ленглі, штат Вірджинія, відкрили вогонь по невідомому. Про це повідомило ен бі сі News і сі ен бі сі News із посиланням на правоохоронні органи. У ЦРУ назвали стрілянину безпековим інцидентом. Як повідомила кореспондентка сі бі ес News, поранення отримала жінка, яка була за кермом автомобіля. Медики оцінюють стан жінки як такий, що не загрожує життю. Нині ж у соцмережі X прес-служба ЦРУ підтвердила, що головний вхід до штаб-квартири зачинено до подальшого повідомлення. Але ця стрілянина не єдина за останні дні. Увечері двадцять першого травня у Вашингтоні біля столичного єврейського музею було застрелено двох співробітників посольства Ізраїлю. Як повідомило видання The Telegraph, це сталося поблизу входу до музею під час заходу «Молоді дипломати». Нападник відкрив вогонь по групі із чотирьох осіб, унаслідок чого загинули чоловік і жінка, які планували одружитися. За словами начальниці поліції Вашингтона Памели Сміт, підозрюваного затримали на місці. Під час арешту він скандував «Вільна Палестина». Нападником виявився тридцятирічний Еліас Родрігес із Чикаго. Поліція не публікувала його фото. Сміт підтвердила, що загиблі були працівниками ізраїльського посольства. Один із них придбав обручку і планував зробити пропозицію у Єрусалимі наступного тижня. Про це повідомив посол Ізраїлю у США Єхіель Лейтер. У дописі у соцмережі X міністерка внутрішньої безпеки США Крісті Ноем підтвердила, що йдеться про загибель дипломатичних працівників. ФБР залучено до розслідування. Справу кваліфіковано як можливий акт антисемітського тероризму. Про схожі обставини повідомили також ен бі сі News, зазначаючи, що під час затримання нападник вигукував гасло «Вільна Палестина». На цей інцидент відреагував і президент США Дональд Трамп у соцмережі Truth Social. Він висловив співчуття родинам загиблих і пообіцяв, що його адміністрація вживатиме жорстких заходів у боротьбі із антисемітизмом. Зокрема, і посол Ізраїлю в ООН Дені Данон назвав напад у Вашингтоні огидним актом антисемітського тероризму і закликав американську владу до рішучих дій. Нині ж слідство цих двох подій триває, а питання безпеки та можливих мотивів нападів залишаються у фокусі уваги правоохоронних органів і політичного керівництва США. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, також ставте лайк цьому відео і напишіть свої коментарі.
Друзі, давайте почнемо. От що на мапу не звертайте увагу, вона зараз не є актуальною, ем, лише нехай буде для, для, ну, для інфографіки. Значить, про що мова? Мова про те, що в українському небі перебуває понад двадцять п'ять безпілотних літальних апаратів. Ну, от принаймні, з годину тому в цілому в Україні двадцять п'ять безпілотників було. В Києві повторно була оголошена тривога, буквально за декілька хвилин до ефіру був відбій тривоги. Є пошкодження будинку після удару шахеда в Харкові на Холодній горі. Про все це далі по порядку будемо говорити. Для початку скажемо, що до Києва дрони наближалися. Десь о восьмій ранку Київська міська військова адміністрація повідомляла, що дрони фактично прямували до столиці. Ворожий дрон над Києвом, повідомили Повітряні сили Збройних сил України буквально за десять хвилин після того, як пабліки про це почали писати. І от в Києві чути вибухи о сьомій п'ятдесят сім повідомили кияни, гості столиці, хто зараз перебуває в Києві. Напишіть, будь ласка, чи дійсно ви чули вибухи? Ну, я також в Києві, я вибухи, наприклад, не чув. Я не чув роботу по дронам, мається на увазі. Але, можливо, десь в інших просто районах це все було, тому ну, не виключно. Напишіть, будь ласка, що ви чули, кияни, гості столиці. От у мене до вас таке прохання. <clears throat> В Київській області працювала П П О по ворожих безпілотниках. ОВА про це повідомила там вже о восьмій сімнадцять ранку. В Києві впали уламки ворожого Б П Л А. Начальник К М В А повідомив про це. Уламки впали на території школи в Дарницькому районі. На щастя, обійшлося без постраждалих і без пожежі. Написав він. Тобто уламки, зрештою, таки впали. А хто він? А це Тимур ем, Ткаченко, начальник. Ем, це те, що стосується Києва і Київщини. Далі у нас Запоріжжя. Друзі, там ОВА місцева також є, і Іван Федоров повідомляє, що російські окупанти зі світанку обстрілюють прифронтові громади Запорізької області. Зокрема, ворог б'є по житлових кварталах. Про це повідомляє місцева влада. Далі у нас Харківська область. Там повітряні сили Збройних сил повідомили, що зафіксовано нові групи ударних дронів на сході Харківської області. І е, навіть є декілька відео, які хотів би вам показати саме з міста Харкова. Подивіться, будь ласка. А ось іще одне. Ну, давайте я прокоментую, поки ми дивимось. Я на самому початку говорив про те, що місто Харків також під обстрілами. Місто Харків страждає від ударів шахедами, і ось до таких наслідків призвели ці удари. Також варто зазначити, що і пан Ігор Терехов на це відреагував, і я хотів би його допис зараз вам показати, друзі, який написав наступне. Подивіться, будь ласка, у Холодногірському районі внаслідок удару ворожої ракети пошкоджено приватний будинок. Інформація щодо постраждалих уточнюється, написав він. Але згодом, от мені здається, я чу, я бачив, я точно бачив, що він сказав таке. В Харкові унаслідок удару Російської Федерації пошкоджено вісім приватних будинків. Окрім цього, у двох людей гостра реакція на стрес. Їм надають медичну допомогу. Місто Харків, Харківська область, і от очільник про це пише. Тобто вісім приватних будинків пошкоджено і двоє людей, ну, з гострою реакцією на те, що відбулося. Миколаїв, хто зараз нас дивиться, скажіть, що у вас, тому що пролунав вибух в Миколаєві, ще вночі це було, глибокої ночі, о другій двадцять п'ять був вибух. І от що там насправді відбулося, напишіть, будь ласка, хто нас дивиться зараз з міста <clears throat> Герой Миколаїв. Це те, що стосується ударів по Україні. До речі, дякую вам принагідно, зробимо паузу за те, що ви пишете, звідки ви. Давайте прокоментуємо. З Києва, з Дніпра, з Херсона, з Фінляндії, <clears throat> з Португалії, з Кріт, з Білої Церкви, з, зі Львова, з Італії, Болоньї, Англія, Італія, Флоренція, Стрий, Херсон, Ізраїль. Клас, круто, спасибі вам величезне. Пишіть, будь ласка, звідки ви, друзі, де ви зараз наближаєте нашу перемогу, це дуже важливо. Тепер звернемось до того, що відбувалося на болотах на території Російської Федерації. А там, повірте, також було вельми і вельми весело, тому що мова йде про, <clears throat> в першу чергу, ось такі от відео. Подивимось. Це відео без звука. Це відео без звука, ну нічого страшного. Давайте в такому разі нехай буде відеоряд, а я буду вам розповідати, що відбулося. Значить, мер Москви Собянін відзвітував, що сили П П О збили ще п'ять невідомих безпілотників, які летіли на столицю Російської Федерації. Таких повідомлень у Собяніна за ніч було, друзі, декілька. Ці повідомлення у Собяніна, мера, очільника Москви, столиці Російської Федерації, з'являлися і вчора. Тобто в Собяніна є тепер робота, оскільки дрони дошкуляють, дрони летять на Москву, Підмосков'я. І от Собянін постійно про це пише. Тобто ще п'ять невідомих дронів, нібито вони збили. Мова йде про п'яту ранку. Сьогодні п'яту ранку пише очільник Москви. В цілому на Росії дуже гучно було, тому що в Тулі місцеві нарахували понад десять гучних хлопків. В Новомосковську там чули щонайменше дев'ятнадцять вибухів. Також дрони прямували на Москву. Російська влада розповідає про збиття двадцяти шести безпілотників. Тобто нібито вони збили двадцять шість безпілотників. Масово дрони атакували, друзі, Москву, Тулу, Новомосковськ. План «Килим» або ж план «Ковер» по-їхньому було запроваджено де?
В таких аеропортах, як Домодєдово, Жуковський або Жуковський, Внуково, Міноборони Російської Федерації відзвітувало про те, що збили нібито майже чотириста безпілотних літальних апаратів, які летіли на російські міста. Також відомо, що російська влада заявила про атаку дронів на Орловську область. В різних районах області чули там за меншою мірою чотири, чотири хлопки. Ем, так, що ще, друзі? А вчора, ще ж вчора було у нас дуже весело, тому що там на Московську область летіло все, що тільки могло. Пабліки публікували проліт, як стверджується, БПЛА типу «Лютий». Раніше килим було запроваджено в аеропортах Шереметьєва, Домодєдова і Жуковський. Це вже йде мова про вчорашній день, тобто ще в днем, вчора в день вони запроваджували цей план килим для того, аби е, літаки не злітали, літаки не сідали, тому що дрони е, просто накрили. Тобто тупо летіли дрони на Москву, на Підмосков'я, і їм от е, доводилось так реагувати. Вчора було у них дуже весело. Насправді, різними дронами ми е, полювали на е, законні під час війни об'єкти, які знаходяться на території Російської Федерації. Тобто Москва була вчора, ну, у вогні, якщо так можна сказати, тому що вибухи також фіксувались. І в зв'язку з тим, що дрони накривали фактично російські міста, столицю Підмосков'я, в деяких регіонах Російської Федерації був взагалі масштабний збій інтернету, зв'язку у них не було. Просто якесь свято на Росії. Ось подивіться на ці, значить, ну, компанії, які не працювали. Масштабний збій в роботі мобільного інтернету через збиття БПЛА. Місцеві пабліки про це написали. Зокрема, зв'язок було втрачено в Підмосков'ї, в Тулі, в Саранську, в Владимирській, Володимирській і Ліпецькій областях. Ну, чому так відбулось? Тому що, ви знаєте, робота РЕБ, коли працюють по дронам, тоді, звичайно, є проблеми і з навігацією, і з інтернетом, і зі зв'язком, і так далі. І е, все, тепер росіянам треба до цього звикати. Пам'ятаєте, що було е, в переддень дев'ятого травня, восьмого і сьомого травня? Тоді дрони масово просто паралізували всю роботу е, російської столиці, транспорту, тому що були перекриті дороги, зв'язок, тому що його в принципі не було, а там ще в них парад відбувався. У них не літали літаки, у них не сідали літаки, шістдесят тисяч пасажирів було заблоковано. Понад півтори тисячі рейсів було скасовано, півтори тисячі рейсів або перенаправлено. Ці лідери, які їхали до Путіна на поклон, терен апарат, вони не могли дістатися нормально до столиці, тому що тому самому Вучичу, президенту Сербії, потрібно було через Баку їхати. Тричі не міг потрапити до російської столиці. Тобто я точно знаю, що Зеленському пропонували це робити щодня. Президенту у нього було на столі, значить, пропозиція, що це не так вже й дорого. Ну, як мені розповідали, принаймні, що це нібито не так дорого. Ем, Щоб щодня бити по російській інфраструктурі, щоб паралізувати всю цю історію. Ну, але чомусь, я не знаю, в зв'язку з якими причинами там від цього відмовились. Можливо, мене ввели спікери в оману, я також цього не, не виключаю, але принаймні мені про це говорили. А чому там теоретично могли відмовитись? Ну, можливо, для того, аби противник не адаптувався. Ну, або інші якісь причини. Є. В будь-якому разі ми з вами тут не військові, а стратеги. Ну, видніше точно не нам. Тому побачимо. Але ось такі новини нас приємно тішать, тому респект всім тим, хто запускає ці дрони по території Російської Федерації. І ем, що ще хочеться в завершення сказати про ТЕЦ, друзі, яка горить, Білоцерківська ТЕЦ. Давайте подивимось. Це відео від учора. Я хочу одразу про це сказати. В Білій Церкві Київської області загорілась ТЕЦ. Загинуло дві людини. Про це місцеві пабліки почали писати. Повідомляється, що загоряння відбулось під час ремонтних робіт. Ну і ось е, таке відео ми маємо. І ще одну світлину хотілося б вам продемонструвати з цієї ТЕЦ. А ось, будь ласка, ось така вона. І е, що ще там відомо, два, два слова просто додамо, що пожежа відбулась двадцять першого травня, внаслідок цього загинуло дві людини. Рятувальники локалізували пожежу. За попередньою інформацією, на ТЕЦ проводили ремонтні роботи, під час яких і сталося ось це загоряння. Місцевий телеканал «Крокус» зазначив, що пожежа на об'єкті спалахнула близько дванадцятої години вчорашнього дня. В Де Ес Ен Ес повідомили подробиці і кажуть, що ну, пожежа виникла на території недіючої градирні. На даний момент пожежу ліквідовано на площі дев'ятсот шістдесят квадратних метрів. Над ліквідацією працювало сім одиниць техніки і тридцять два рятувальники, розповіла вона, підтвердивши інформацію про двох загиблих. Ось така от історія, друзі.